Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». Шостий тур Екстраліги. «Локомотив» нарешті перервав свою нічийну серію у Хмельницькому. «Кардинал Рівне» знову зіграв 4-2 і піднявся на другу позицію. А в центральному матчі туру «Єнакієвець» здобув важку перемогу в Івано-Франківську. Донецький «Сапфір» не гратиме у першій лізі, яка бере старт цього вікенду. Збірна України вперше за останні 8 років зуміла обіграти одну з найсильніших команд Європи та світу. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру.
Програму шостого туру чемпіонату України відкривав поєдинок у Хмельницькому. «Локомотив» прибув на гру без свого наставника Євгена Рибкіна, який через невелику застуду залишився у Харкові. Тож діями команди керував Павло Пікалов. Залізничники з перших секунд заволоділи ініціативою. На ворота Богдана Тимощука посипалися небезпечні удари з різних дистанцій. І молодий голкіпер «Спортлідера Плюс» протримався сухим всього 10 хвилин. На екваторі першого тайму масований штурм чемпіонів завершився двома забитими м'ячами. Після подачі з кутового здалеку влучно пробив Камеко. А всього через лічені секунди вже Віталій Кисельов розрядив свою гармату 0-2. Харків'яни й надалі продовжували створювати момент за моментом, але зовсім нелогічно пропустили гол у власні ворота. Камеко послизнувся, і Дмитро Михайленко з кількох метрів розстріляв Іваняка 1-2. На куражі хмельничани намагались зрівняти рахунок, проте не вдалося. Одразу по перерві обидві команди обмінялись доволі небезпечними атаками. А на 24-й хвилині «Локомотив» забив третій гол, коли Федорченко вдало зіграв на добиванні 1-3. За такої гри відіграти два м'ячі у хмельничан можливостей не було. Гра дещо заспокоїлася. Втім, залізничники зуміли збільшити свою перевагу у рахунку, забивши ще три голи у ворота господарів.
На 33-й хвилині Дмитро Сорокін замкнув дальню стійку після флангової передачі. А всього через одну атаку «Локомотиву» допоміг Андрій Засенко, котрий зрізав м'яч у власні ворота. Після цього Заворотний вийшов у спортлідера «Плюс» у воротарській футболці. Але майже одразу зі своєї половини Євген Іваняк поцілив у порожню рамку, довівши рахунок до розгромного 1-6. Далі Локо взяв тайм-аут, вирішивши відпрацювати гру у більшості. Створити з п'ятим польовим гості нічого не зуміли, ще й пропустили на останній хвилині. Один з небагатьох вихованців хмельницького футзалу Дмитро Мартинюк відправив м'яч у порожні ворота, забивши свій дебютний гол в екстралізі. 2-6 чемпіон підтвердив свій клас і перервав чотириматчеву нічийну серію, нарешті здобувши першу перемогу.
«Локомотив» дійсно дуже сильна команда, яка не дозволила нам сьогодні реалізувати той план, який був запланований на гру. Готувалися до їхнього пресингу, планували, добре підготовилися, але не вдалося нам робити комбінації з їхнього пресингу.
То, что было сегодня, это всего лишь задел того, что будет дальше. Четыре игры, которые мы не выиграли, а свели в ничью. Вот не хватало вот этой уверенности. Как в предыдущем интервью сказал Евгений Семенович, глаза не так горели, как они горели в прошлом чемпионате. Сегодня они горели, сегодня было видно, что все хотят выиграть.
І в наступному поєдинку «Кардинал Рівне ЛТК» гості також грали без свого головного тренера Романа Ковальчика. Діями телефоністів на майданчику керував його асистент Михайло Токар. Господарі впевнено контролювали хід гри і рідко віддавали м'яч суперникам, які на рівних змогли протриматися лише кілька стартових хвилин. Витримавши невелику паузу, підопічні Сергія Піддубного перехопили ініціативу та відкрили рахунок на 9-й хвилині, коли Чернієнко з лівої бровки пробив у дальню дев'ятку. Гості досить швидко відігралися. Буквально за кілька секунд Бесалов наважився на удар центрального кола, а Денюшкін не встиг зайняти позицію. 1-1. Пропущеного м'яча кардиналівці наче й не помітили і продовжили гнути свою лінію. Спершу граючий тренер Сергій Піддубний одним рухом перехопив м'яч і забезпечив гольовою передачею Чернієнка, який майстерно переграв голкіпера. 2-1.
А все через 2 хвилини він же міг оформити хет-трик, але не зумів переграти Савенка з дабл пенальті. Втім, ще до перерви м'яч двічі побував у воротах ЛТК. На 17-й хвилині Сергій Тригубець класно прийняв дальню передачу, розвернувся і точно пробив низом поміж ніг воротарю. А на останній хвилині луганчани заробили сьоме порушення, і бити на цей раз пішов саме Тригубець. Він шансів Савенку не залишив – 4-1. У другому таймі ЛТК вдалося вирівняти гру, але кардиналівці грамотно грали у захисті. Час пливав, рахунок не змінювався, і Сергій Піддубний почав експериментувати зі складами четвірок, надавши достатньо ігрового часу молодим виконавцям. Телефоністи начебто й атакували, але без віри у кінцевий успіх. Не було навіть жодної спроби врятувати гру з п'ятим польовим. Тим не менш, на останніх секундах гості таки зуміли розписатися у воротах Денішкіна, який став підключатися в атаку. Флангова контратака завершилась взяттям воріт, і Максим Мануйленко встановив остаточний підсумок. Цікаво, що «Кардинал Рівне» уже третій матч поспіль завершує гру саме з рахунком 4-2.
В першому таймі десь ми задумали їх попресингувати і не дати їм розвернутися в атаці. Я думаю, що все вийшло. Тобто забили 4 гола, пропустили гол, це такий, я вважаю, випадковий. Але десь він на совісті нашого воротаря, то що саме в такий от момент ми розбирали перед грою. Зараз ми будуємося, і я думаю, що повинні з кожною грою, ну, додавати. Є моменти, да, проглядається, що щось є, там проскакують якісь там ці, що найгірше, що ми наіграємо. Но поки цього мало, але хватає для того, щоб перемогти.
Я вдячний хлопцям, вони б'ються, вони, звичайно, мають велике бажання, але, на жаль, одним бажанням результати не доб'єшся. Но я вірю в команду, керівництво вірить в них. Тільки дякуємо, особливо за другий тайм. Вони зібралися, тому що важлива психологія, коли, скажімо, після першого тайму ти програєш три м'яча, і команда молода, зуміла зібратися. І ви ж бачили самі, скільки було в другому таймі створено ударів по ворот, скільки було моментів. Ну, нам десь сьогодні не пофартило. Якщо б ми забили раніше другий м'яч, я думаю, ми б ігру цю спасли.
Завершував програму шостого туру центральний матч в Івано-Франківську. Ураган, який напередодні відсвяткував свою 11-ту річницю, приймав лідера екстраліги «Єнакієвець».
Вже в дебюті господарі в один дотик організували швидку триходівку. Андрій Сімка з 8 метрів влучив у поперечину. А от донбасівці свій перший момент довели до логічного завершення. На п'ятій хвилині Олександр Хурсов пробив. М'яч зрикошетив від ноги захисника, і хоч Ципун встиг зреагувати, але сфера опинилася у сітці воріт 0-1. Далі гості віддали ініціативу супернику, намагаючись контратакувати. Тарас Королишин на швидкості пройшов двох захисників, вийшов віч-на-віч з голкіпером, але пробив над поперечиною. Роніньо і Валенко постійно тримали в напрузі Олексія Сагайдаченка. Отримав свій шанс і Сімка, але м'яч вперто не йшов у ворота єнакієвця. А ось підопічні Олега Солодовника дочекалися свого шансу і, на відміну від драконів, реалізували один з небагатьох своїх моментів. Після передачі з ауту Хурсов з-під Валенка спокійно оформив дубль 0-2. Після пропущеного м'яча івано-франківці продовжили атакувати, а гості в обороні заграли впевненіше. До того ж Сагайдаченко діяв безпомилково. Наприкінці першого тайму вже двічі пощастило «Урагану», коли бразилець Кайо Жуніор в обох епізодах примудрився влучити у стійку воріт. Гол в роздягальню намагались забити Королишин і Валенко, трохи неточно. Після перерви місце у воротах «Урагану» зайняв Колток, а самі дракони додали у швидкості. Кожна атака закінчувалася небезпечним ударом. Найреальнішу нагоду отримав Роніньо, але м'яч від ноги Нестерука влучив у стійку. Гості попливли, а гол, як кажуть, назрівав. Нарешті на 28-й хвилині після навісу з кутового Орест Бургун красиво пробив з льоту, відзначившись дебютним голом в екстралізі 1-2. Градус гри збільшився, і на коражі підопічні Сергія Гупаленка намагались розвинути свій успіх. Після тайм-ауту єнакієвця Васура влучив у перекладину, однак «Ураган» продовжував тиснути.
Напруга не спадала, хоч і гострих моментів стало менше. За 2 хвилини до кінця Будняк вийшов п'ятим польовим, і цей хід міг принести нічию на останніх секундах. Спочатку м'яч влучив у руку Зам'ятіну, втім арбітри вирішили не ставити пенальті за кілька секунд до завершення гри. А перед самою фінальною сиреною м'яч знову влучив у стійку воріт Сагайдаченка. 1-2. Мінімальна перемога єнакіївця, який суттєво відірвався від своїх конкурентів, завершивши перше коло одноосібним лідером.
Дуже радий, що вдалося забити дебютний гол в екстралізі, але погано те, що мій гол не допоміг команді здобути 3 очка. Самі бачите, скільки у нас моментів було сьогодні. Нічого, будемо на тренуваннях працювати. Постараємося в грі з спортлідером це все. Ці всі моменти, голи реалізувати в якість.
Вроде играем неплохо, но не забиваем. Но этого мало. То есть неплохо играть и проигрывать, это не годится никуда. Вот. Насколько я говорю, Енакиево, да, ну, как я тогда не блещет там какой-то супер игрой, но они сколько игр вы вытянули в один мяч. Значит, это какой-то показатель. Значит, какой-то класс есть, какое-то мастерство, есть воля к победе. Значит, у нас чего-то из этого вышеперечисленного не хватает.
То есть, если взять первый тайм, то те моменты, которые у нас были, их нужно было забивать при счете 2-0. Потом, вследствие чего пошли ошибки. Там же в первом тайме за одну смену две ошибки, где, скажем, команда «Ураган» простила нас. Ну, второй тайм тоже 3 в 1 выходим, нужно забивать, и все. На этом бы все закончилось. Опять 2-1, опять на нервах. Ну, хочу поблагодарить прежде всего ваших болельщиков, что здесь всегда полный зал, своих ребят, которые за эту победу вцепились зубами, да, после первого тайма и удержали ее.
Чемпіон України впевнено розібрався на виїзді зі спортлідером «Плюс» і здобув свою першу перемогу. Кардинал вдома здолав ЛТК і доволі несподівано піднявся на другу позицію. Єнакієвець тільки зміцнив своє лідерство, а івано-франківський «Ураган» опустився аж на п'яте місце. Щоправда, зміни у турнірній таблиці будуть ледь не після кожного туру. Сьомий тур відбудеться в один день, 4 листопада. Центральним у ньому буде львівська гра наразі другої і третьої команд «Кардиналу» проти «Енергії». «Локомотив» гостюватиме у Луганську, а «Ураган» відправиться в гості до Хмельницького. У суботу-неділю стартує перша ліга, де змагатиметься 19 команд у трьох зонах. Прикро, але донецький «Сапфір», який ще в серпні фігурував серед потенційних учасників екстраліги, вирішив відмовитися і від першолігового турніру. А в серпні підопічні Ігоря Москвичова, нагадаємо, навіть перемагали «Єнакієвець».
Лідер Екстраліги цього вікенду на майданчику ЛТК Арени прийматиме перший етап Кубку Костянтина Єрьоменка. Суперниками єдиного представника України на цьому міжнародному турнірі стануть російські «Сінара» та «Газпром-Югра» і латвійський «Нікарс». 29-30 жовтня національна збірна України провела два товариські матчі проти збірної Італії. У першій грі синьо-жовті виявилися сильнішими за господарів 4-3, вперше з 2005 року зумівши обіграти одну з найсильніших команд Європи та світу, яка знаходиться вище у рейтингу збірних. Стримавши до екватору першого тайму масовані атаки суперника, збірна України покарала італійців за перше порушення з їхнього боку. Ураганівець Євген Валенко на 13-й хвилині невідпорно пробив зі штрафного майже від бокової лінії. А вже за 3 хвилини гол красень забив енергетик Денис Овсянніков, який майстерно переграв голкіпера господарів Мамарелу, котрий зовсім нещодавно двічі визнавався кращим голкіпером світу. 0-2. Невдовзі після відновлення гри українці збільшили свою перевагу після різкої контратаки у виконанні енергетиків Максима Павленка та Євгена Рогачова. Останній з лінії штрафного спрямував м'яча у ближню дев'ятку. 0-3. Найбільших неприємностей наша команда зазнала на 32-й хвилині, упродовж якої м'яч двічі побував у воротах Іваняка. Всього за лічені секунди Саат Асіс та Ліма зуміли скоротити відставання до мінімуму 2-3. Але наша збірна проявила справжній характер. Євген Ривкін вивів на майданчик Овсяннікова у якості граючого голкіпера. Це дозволило виграти дорогоцінний час. І лише за 2,5 хвилини уже сквадра Адзура вдалася до останнього кроку – гри з п'ятим польовим. Дуже важко довелося нашій команді у завершальні хвилини, але стримати суперника вдалося. Після того, як Овсянніков, обікравши Саада Асіса, закотив м'яч у порожні ворота, доля матчу була вирішена.
Щоправда, за 8 секунд до завершення Бертоні встиг відіграти один м'яч, але на більше в італійців часу не вистачило. Разом з фінальною сиреною Шотурма вразив порожню рамку, однак італійські арбітри це взяття воріт не зарахували. А на завершення програми кращі голи шостого туру чемпіонату Екстраліги. Нашу топ-п'ятірку відкриває ефектний точний удар Андрія Засенка, який, щоправда, поцілив у власні ворота. На четвертому місці автор дубля в Івано-Франківську Олександр Хурсов з Єнакіївця та його другий гол. У Хмельницькому залізничник Віталій Кісільов був одним із кращих. Він на третій позиції рейтингу. Наш номер 2 – гол від кардиналівця Сергія Тригубця, який двічі засмутив ЛТК у Рівному. А найкращим у шостому турі стає дебютний гол в екстралізі ураганівця Ореста Боргуна у ворота лідера чемпіонату.
Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.